Мені надзвичайно приємно сьогодні розказати про час. Час – це загадкова категорія. Час є філософська категорія, час є наукова категорія і час є соціальна категорія. Ось від цього і можемо з вами вести розмову про різні поняття часу. Я ось візьму з собою підсказку з давніх часів. Ось як Тютчев описував час як філософську категорію. «О время, вечности подвижное зерцало, все рушится, падет под дланью твоей, сокрыт предел твой и начало от слабых смертного очей. Века рождаются и исчезают снова, одно столетие стирается другим». Час, до цього часу категорія загадкова. Зрозуміти, що таке час, дуже важко, тому що ми його деколи не відчуваємо, або відчуваємо, що він йде якось прискорено. Але це не час прискорений, це подія в житті людства прискорюється, і тому, ну, скажімо, останні 10 років, мені здається, що я прожив дуже швидко, що час не змінився. Це змінюються швидко події. В науці є різні поняття часу. В науці час залежить від того, де ви знаходитесь. Час на Землі, час в космосі, час в інших зоряних системах, в інших галактиках протікає по-різному. Це залежить від гравітаційного поля того об'єкта, де ми знаходимося. Ми знаходимося на Землі, тому ми користуємося певним земним часом, тому що ми, спостерігач, знаходиться на Землі. Тепер давайте визначимо, а що таке час на Землі. Отже, людство з давніх часів привикло дивитися на небо, і на небі відбуваються зміни, і таким чином прив'язувалось до часу. Ось створювали різні прилади, щоб знати, де знаходиться сонце, як падає тінь. От я взяв з собою один із таких старовинних приладів. Ось по тіні сонця можна було визнати, чи місяці, можна було визнати час. Моя бабуся, коли ще не було таких засобів комунікації, як GPS, час і все інше, не було таких годинників, виходила з хати, дивилася на небо, на сонце і казала: о, вже полудень, треба доїти корову. Тобто по сонцю визначався час. І так і до цього часу людство живе, що сонце рухається по небосхилу, і це визначає наш сонячний час. Але він залежить від обертання Землі навколо своєї осі. Земля обертається, як ми кажемо, за 24 години. Крім того, Земля обертається навколо Сонця за рік, як відомо. Але ми привикли говорити, що спостерігаємо з Землі, то ми не кажемо, що Земля рухається навколо Сонця. Ми кажемо, ми бачимо, що Сонце рухається навколо Землі. Тому колись і так і вважали до Коперніка, що <clears throat> Земля є якась така стабільна, а все зорі і Сонце рухаються навколо Землі. Але до цього часу ми використовуємо це твердження, що Сонце рухається на небесній сфері, і ми визначаємо сонячний час. Отже, якщо я отут стою зараз, якщо я дивлюся прямо вверх, по військовій лінії, що в мене буде наверху? Зеніт. Від зеніту я дивлюся і можу сказати, де є північ, де є південь. Ось є відповідний прилад, який показує, де північ, де південь. Далі я дивлюсь на небо і бачу, що зорі рухаються на небі, навколо якоїсь точки. Люди кажуть, що це північний полюс. Так, це там, де вісь обертання Землі проєктується на небесній сфері в сузір'ї Малої Медведиці полярна зірка. Зорі описують кругові орбіти навколо цього полюсу. Це називається небесний північний полюс. А перпендикулярно до цієї осі небесного полюсу є небесний екватор. Ось. Дальше. Але сонце рухається, верніше, треба казати, що Земля рухається, але ми в земній системі відліку привикли робити, що сонце рухається. Не по цьому небесному екватору, а по екліптиці, яка нахилена до небесного екватору на кут 23 градуса. Тому ми відрізняємо Істинний сонячний час і середній сонячний час. Істинний сонячний час – це той, що сонце рухається по небесній екліптиці. Але він дуже незручний на землі, тому що екліптика, вона не є коло, а є еліпс, і час нерівномірний. І крім того, із-за того, що екватор екліптики не співпадають, значить, тривалість доби різна в різні пори року. Осінню, літом, зимою і так далі. Тому вводять поняття середній сонячний час. Тобто це той час, якби сонце рухалось по цьому небесному екватору. І астрономи вміють дуже точно вирахувати різницю між істинним сонячним часом і середнім сонячним часом. І в житті ми користуємося середнім сонячним часом. Це рух середнього сонця по небесній сфері. Ну, може, трошки складно розказав, але воно зовсім не складно, тому що сонце сходить, сонце заходить, і оце і є кульмінація сонця, це і є доба. Але виходить так, якщо я зараз в Києві, то в мене вже сонце давно зійшло, а в Ужгороді ще не зійшло. Тобто в мій час, середній сонячний час мого меридіану, і середній час в Харкові сонячний, і середній час в Ужгороді різний. Це незручно. Тому встановили поняття всесвітнього часу. Тобто це час на меридіані Грінвіча. Грінвічський меридіан – це нульовий меридіан. І від нього відраховуються всі інші меридіани. І Землю поділили на 24 пояси. По 15 градусів кожний пояс. Від Грінвічського меридіану в сторону сходу Європи. Європа знаходиться на першому часовому поясі або годинному поясі, а Україна майже повністю знаходиться в другому годинному поясі. І домовились, що будуть міряти час в кожному поясі, хто знаходиться в тому поясі, будуть говорити, я користуюсь грінвіцьким часом або всесвітнім часом. Європа каже, ми користуємося європейським часом, а Україна каже, ми користуємося київським часом. Тому що довгота Києва майже повністю проходить посередині другого годинного поясу. Тому що довгота Києва 2 години, тобто 2 години – це 30 градусів. Якщо перший пояс від Гринвіча був 15 градусів, другий пояс ще 15 градусів. Ось тому ми маємо вживаємо так званий київський час. Отже, це, будемо казати, вже я кажу про час як соціальну і економічну категорію, як його використовувати. Зараз дуже багато людей пишуть, а чому ми в Києві користуємося таким часом, а він незручний, а чому ми переходимо на літній час, а як тут все зробити, щоб було правильно? І це правильні питання, тому що, скажімо, от зараз, користуючись київським часом, ми бачимо незручність, якщо ви закінчуємо роботу у 5-й годині, вже повністю темно. Так може краще змінити час, щоб люди починали роботу за світло і кінчали роботу світлом. І це вже питання використання світлої частини доби для життєдіяльності. Казали колись, переходимо на літній час, додаємо одну годину до київського часу, чи до колись московський час, був ще так декретний час, для того, щоб найбільше використати світлу частину доби. Економити електроенергію, відпочивати, закінчити раніше роботу літом, піти на природу, ще довго покупатися і десь погуляти, то що дуже корисно. І це правильне зауваження. Треба максимально використовувати на землі світлу частину доби. І тут є в Україні проблема, тому що ми не вписуємося всією територією в один годинний пояс. Значить, схід України знаходиться, частина 5% приблизно, знаходиться в третьому поясі, а захід України, Ужгород, Закарпаття, знаходиться в першому поясі. Що тут робити? Як тут вийти з цього положення? От зараз буквально пишуть люди, що нам дуже незручно зараз так жити, давайте додамо одну годину до київського часу. Так, якщо себе обманути, якщо додати одну годину київського часу, то зараз справжній київський час у нас з вами 11 годин, то фактично це було б вже 12 годин. І фактично ми б закінчили роботу раніше з вами. Можливий підхід, тобто ввести один додатковий декретний час. В той же час я, як колишній голова Державної комісії єдиного часу еталонних частот, Пропонував президенту України, і це було прийнято, не треба міняти час. Час – це така наукова категорія, яка вимагає узгодженості з міжнародними правилами лічби часу. Але треба відмовитись від радянського способу життя. Ніхто в Європі не починає роботу державних органів влади в 9 годин ранку. Ніхто не починає, ви поїдьте в Австрію, ви поїдьте в Францію, в 6-7 годині починається робочий день, а державні інституції починають роботу десь там в 8 годині. Тому, щоб зекономити оту час, оцей світлу частину доби, ми пропонували зробити наступним чином. На сході України, в Луганську, в Донецьку, в Харкові починати робочий день в 7 годині. В Україні починати роботу в 8 годині. Всім, але в тому числі і парламенту, і уряду, і так далі. А на Закарпатті починати в 9 годині. Але всі органи влади повинні починати, скажімо, в 8 годині, як в Києві, для того, щоб був загальний порядок. Такий указ президентом був виданий, але через деякий час значить, чиновники захвилювалися і сказали, та ми і так працюємо пізно, дайте нам поспати і так далі, і так далі. І Леонід Данилович Кучма, тодішній президент, відмінив ці умови так звані переходу України на регіональні графіки роботи. І отже, ми маємо зараз оцю для соціуму дещо неприємну ситуацію. Бо ми привикли робочий день починати в 9 годині. Ну, не всі там заводи, фабрики, там і підприємці, деякі починають, от завод «Арсенал» в Києві починає в 7 чи в 7:30 навіть, щоб раніше закінчити роботу. Але що органи влади починають в 9, це неправильно. В Києві треба починати роботу їм в 8 годині. От тоді ми виконали цю функцію часу як соціальної категорії правильно. Виникають ще декілька питань з обліком часу. Це, будемо так казати, пов'язано з календарем, пов'язано з відліками часу, тим, що, як ви знаєте, користуються одні часом юліанським календарем, інші григоріанським календарем. І тут виникають <clears throat> цікаві розбіжності. От я перед вами говорю насправді перед Різдвом Христовим, яке ми будемо святкувати. Але ж через пару днів Різдво Христове за григоріанським календарем буде католицький світ весь святкувати раніше. А чому православна церква Різдво Христове святкуватиме тільки там 7 січня? Так. Чому ми святкуватимемо два нових роки? З одного боку, ми будемо святкувати, як весь світ, вночі з 31 на 1 січня, а з другого боку, потім 14 січня ще раз будемо святкувати. Для чого таке недорозуміння? Це недорозуміння зв'язано з тим, що людство протягом буквально там 1600 років користувалося юліанським календарем. А юліанський календар має довжину року 365 діб і 25 сотих. Тобто на кожних 4 роки є один високосний рік. І ми додаємо цей один високосний день. І ми додаємо цей день в лютому. І таким чином користуємось користуємось юліанським календарем в церковному житті. Але на самому разі григоріанський рік, справжній рік, рівний 365, 24, 21, 988 і так далі, так далі доби. Тобто він не рівний справжній тропічний так званий рік, який зв'язаний з рухом Землі навколо Сонця, він не має рівності з юліанським роком. І тому десь там в якомусь 1600 якомусь році значить, Папа Римський замітив, що це відхилення в положенні світил із обчисленням часу і ввели григоріанський календар. Він відрізняється від юліанського тим, що довжина року дорівнює 365,2425. Тобто він трошки відрізняється від довжини доби, від довжини року від юліанського року. І тому розходження григоріанського календаря і справжнього відліку року тропічного досягає тільки 0,3 доби на рік.
Тобто на одну добу це розходження буде за 3332 роки. А розходження юліанського календаря за отой час, коли вже накопилось з використанням юліанського календаря, дійшло зараз до 14 діб. Тому ми маємо два Різдва Христових. Одно от буде в католицькому світі 20 якогось 4 грудня, а 7 грудня буде православна церква відзначати. Це зв'язано, повторюю, з тим, як прийнятий лік року, чи юліанський рік, чи григоріанський рік. І в тому, що вони відрізняються від істинного тропічного, так званого сонячного року на певні дробні частки. Так сталося, що істинний той рік не має цілого числа діб. І тому от виникають розбіжності в календарях. Якщо говорити ще далі по календарі, то в світі є багато різних календарів. Ну, наприклад, 1 січня 2000 року ми всі святкували якби нове тисячоліття. То за юліанським календарем воно співпадає 19 грудня 1999 року. А 17 квітня 1999 року за арабським календарем це був перший місяць Шавай 1420 року. А за індійським календарем 22 березня 1999 року це був перший місяць Сайтра 1921 року. А за єврейським календарем 11 вересня 1999 року це був перший Тишрі 5760 року. Мене мої колеги поздоровляли нещодавно з єврейським якимось 5790 роком, бо вони ведуть свій календар, єврейський календар по іншому літочисленню, порівнюючи з тим, як це вела християнська церква, як потім розійшлась православна церква і католицька церква. Коли Україна стала незалежною, і я спілкувався з його святостю Філаретом, я говорив, що давайте ми ліквідуємо цю розбіжність.
Його святість Філарет розуміє цю розбіжність, але каже, люди ще поки що можуть не зрозуміти. Тож я пропоную відмінити цю процедуру святкування два нових роки, перейти на григоріанський календар, який, як я тільки що розказував вам, більш точно відповідає істинній картині світу, ніж застарівший юліанський календар. Як я вже сказав, час залежить від того, де ми є. Час на Міжнародній космічній станції, там, де літають астронавти, і час отут у нас на Землі різний. Є так званий атомний час ще. Тобто ми, крім сонячного часу, який ми користуємося в житті, ще маємо атомний час. Вони відтворюються спеціальними атомними стандартами частоти. Вони не залежать від того, як обертається Земля, як вона рухається навколо Сонця. Це спеціальні фізичні прилади. Вони на мільйони разів, мільярди разів точніші від того годинника, до якого ми привикли. Це атомні стандартні частоти, їх точність 10 в мінус 14 секунди. Їх на одну секунду за тисячі років набігає неточність. І ці стандарти частоти, вони появились на Землі недавно, тільки вже в 50-х роках минулого століття. Вони з кожним часом все більше і більше удосконалюються, і вони підтримують атомну шкалу часу. І такі ж атомні стандарти літають на Міжнародній космічній станції. І для науки ми використовуємо різницю часу там десь і на Землі для вивчення різних ефектів, так званих ефектів загальної теорії відносності. Тобто і на Землі, і в космосі, в науці вводяться різні шкали часу. Повторюю ще раз для аудиторії. Сонячний час – це всесвітній час і середній сонячний час, яким ми користуємося на Землі, тому що ми привикли жити під сонцем. Тепер, якщо я вираховую ефемеріди планет чи інших тіл небесних, я користуюсь так званим барицентричним динамічним часом, який відноситься до барицентру, до центру тяжіння всієї сонячної системи. Бо мені треба використати той час, який описує, з яким можна описати рух планет навколо Сонця.
Якщо мене цікавлять фізичні експерименти, я використовую атомний час. Або якщо мене цікавить пов'язаний з рухом там спутників Землі тощо, я можу використовувати геоцентричний динамічний час, який пов'язаний з центром тяжіння Землі і з геоїдом, фігурою Землі, яка описує гравітаційне поле Землі. Тобто в науці є багато різних шкал часу і залежить від того, що ви хочете вивчити. В теорії відносності є ще так званий власний час, координатний час. Тобто це ціла велика наука, про яку сьогодні ми не говоримо, ми повинні тільки запам'ятати одно, що час пливе в залежності від того, де ми знаходимося, під дією якого гравітаційного поля ми знаходимося. І ми маємо використовувати час там, де це необхідно і як необхідно. Як соціальну категорію для облаштування землі, життя на нашій планеті Земля, для наукових експериментів, для проведення різних спостережень за рухом небесних об'єктів, для навігації, для того, щоб користуватись GPS-приймачем, на цьому GPS-спутнику має бути стандарт частоти, цезієвий чи атомний. Іначе як ви будете знати той час? Отой сигнал звідси від того атомного годинника дає нам атомний час. От. А якщо я хочу вивчити, як Земля нерівномірно обертається, а вона обертається не точно за 24 години, вона нерівномірно обертається, то я мушу порівняти оцей зоряний час, ще є, як зорі рухаються, тобто це відображає, як обертається Земля. І отой атомний час, який дає GPS. І це мені покаже, що доби, наскільки міняється мілісекунд доба. Бо є, Земля обертається нерівномірно, ця нерівномірність є вікова, тобто з віком наша доба все збільшується, збільшується в кількості секунд. Колись на Землі, може, слухачі не знають, доба була 12 годин, а зараз 24. А колись наші потомки будуть мати 25 годин, тому що є вікове уповільнення обертання Землі. Крім цього вікового уповільнення, є ще періодичні уповільнення, але це вже інша наука, пов'язана з вивченням обертання Землі.